На Херсонщині браконьєри вбили 6 косуль. Кілька тварин були вагітними. Косулі європейські жили в рукотворному лісі в Олешківському районі. Завезли їх туди ще в 60-х роках минулого століття. Попри те, що тварини не є червонокнижними, полювання на них на Херсонщині заборонено, адже залишилося їх дуже мало. Лісники в розпачі, самотужки впоратися з беззаконням не можуть, а браконьєри безкарно вбивають в лісі дичину.
Ось бачите, ось залишилось кров, де що були вбиті дикі косулі.
Про жорстоку розправу лісники дізнались під час патрулювання. На снігу було багато крові і сліди від коліс позашляховика.
Джип Прадо чорного кольору, ну ми його побачили тільки боком. Ну, не встигли ми його перекрити.
Кажуть, браконьєри вбили шістьох косуль. Чотири тушки вбивці забрали з собою, а дві поранені тварини втекли і померли пізніше. Одну знайшли вже пошматовану вовками, другу забрали для експертизи.
Вон гілка перебита пулею.
Працівники лісництва твердять, тварин вбивали з військової зброї.
Стрілялося з нарізного оружия, тому що ми коли знайшли ті косулі, і пуля входила і виходила, подроблена була лопатками при виході. І перерубаний пулею був стовбур і шелюги.
Територія цього лісництва – 6 тисяч гектарів. Донедавна тут жило 9 косуль. Тепер залишилося 3. Зняти полохливих тварин нам не вдалося. Ось сліди їхньої ночівлі.
Ліжбище, чи як для неї, де вона розгрібає сніг і лягає, щоб не на снігу лежать, а лежать, ну, від землі то тепліше, ніж від снігу.
Лісники розповідають, самки косуль живуть групами. Після парування вони виганяють самців зі своєї території. Браконьєри убивали саме самичок, серед них були і вагітні. Тварини найбільш вразливі у місцях лежбищ та біля годівниць.
Годівниці, там ми їх заховуємо в такі густі міста, щоб менше хто знав.
Браконьєри почуваються тут безкарними, бо розважаються переважно багаті люди на потужних автівках.
У них серйозні машини, в нас одна нива лісничого. Це дуже тяжко, треба, щоб ми хочемо, щоб нам допомагали. Треба усилювати патрулювання. Зараз машини дуже, ці джипи, вони проходимость у них серйозна, тому дуже тяжко їх спіймати.
Джип, схожий на той, що бачили на місці злочину, є лише в одного мешканця сусіднього села, кажуть лісники. Про це розказали поліції.
Полицейские провели подворные обходы, пообщались с местными жителями, проверили лица, ранее судимых за аналогичные преступления. В данный момент устанавливаются все обстоятельства происшествия, ведется следствие.
Санкція статті за незаконне полювання – 5 років позбавлення волі або штраф. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, ТСН 1+1.